Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні я готую мясо по-селянськи. Для приготування мяса по-селянськи мені потрібно мясо. У мене така є вирізка, такий кусочок. Ще мені потрібно буде цибуля, сир, часничок, базилік, сіль, перець, майонез, ну, для прикраси помідорки чері. І ще на чому я буду молоток, Юрко.
Молоток. Вибивати дур з голови, так?
Та-та. І ще мені потрібно буде масло, на якому я буду, яким я буду змащувати нашу форму. Е, перше я наріжу мясо і замариную його трішки. Мясо я буду нарізати такими кусочками. Отакими. Руки в мене чисті, я помила перед розмовою.
Щось похоже на відбивну. Такі кусочки.
Так, так, я ще буду зараз, я наріжу мясо і буду відбивати їх, до речі. Юрко, ти що? Чаклун, ти вмієш читати мої думки? Мясо я нарізала, такі в мене, стільки в мене кусочки вийшло. Зараз я накрию стрейчовою плівкою і наб'ю його. Трохи.
Мені втікати?
Я ще не знаю, як залежно, як ти будеш говорити тут мені. Зараз я відірву ту стрейчову плівку, то я щось. О. І наб'ю, наб'ю. Набила мясо. Юрко був чемний.
Не дістав.
Не дістав. Так, став, беремо тарілочку.
А з другої сторони мясо.
Не треба. Поперчили до смаку. Перевернули на другу сторону, також поперчили. Сіль. Посолили до смаку. Попла... Рукою потовкли, <laughs> перевернули. І знову Посолили. Так. Посипаємо базиліком. Перевертати я вже не буду. Стараємо часничок.
Я перепрошую, ти забула майоран.
Майоран тут не йде. Ти думаєш, сюди майоран має йти, чи що?
Мені має.
Майоран тут не йде.
Шановні глядачі, майоран іде тільки для Юрка, ви можете не давати його. Давай шукай.
У нас майоран закінчився. Але Юрко пішов і той майоран роздобув. Бачите? Сусідів дістав.
Давай, не жалій.
Все, Юрку, сиплю тобі майоран. Ну не йде тут майоран, ну.
Та там нічого не сипеться.
Та сипеться, сипеться.
Та відкрути ту кришку.
Ти хочеш, я тобі весь висипала, чи що?
О,
Бо. О.
що за мясо без майорану? То не мясо.
Маніяк майоранний. <laughs> Так, ми...
Майоран треба віддати.
мені треба намазати чесничком ще кожен. Кожне, кожен кусочок. Ой. Складаємо в тарілочку мясо, щоб нам...
Для чого?
Щоб воно собі полежало, воно ж мені заважає, мені ж треба цибулю порізати.
А, я думав, маринуватися буде.
Воно трошки собі там маринується вже. Так, нарізаємо пів...
Ну, свого роду маринування.
Так, нарізаємо півкільцями цибулю. Цибулю я порізала. Беремо форму, беремо масло, рукою змазуємо гарну форму. Рукою саме швидко.
А пензликом ти її не візьмеш, воно тверде.
Що? Не твердувати є, так. Навіть не буде ще цибулю. Беремо цибулю, викладаємо на дно. Не всю.
Частину цибулі.
Ти такий жмякаєш, їй би ще добре було оцтом зверху побризгати.
Ага, і оселедець положити.
Ні, шашлик подати.
Так. Миємо руки, посипаємо приправками цибулю. До смаку присолюємо трошечки. <laughs> І майоран, як без нього? <laughs> Юрко, ти як майоран. Бачите, скільки йому насипала? Викладаємо мясо на цибулю.
Забагато мяса.
Мяса багато ніколи не буває.
Яся!
Зараз Яся прибіжить. Ти мене кликала?
Тут мяса забагато.
Нічого не багато, все у нас нормально. О. Так. Положили. Наклали мясо. Посипаємо цибулею знову. Всю цибулю вже віддаємо. Так. Все, що було. Так. Тепер посипаємо базиліком.
То саме робимо що до того.
Добре, добре, вже до мене косишся, взяла той майоран вже.
Скажу вам по секрету, вона його не любить.
Хто казав, що я не люблю? Я люблю майоран, але не всюди. Хто тобі таке сказав? Присолюємо. Готуємо тепер, стираємо твердий сир і перемішуємо з майонезом. Стираємо сир твердий на грубій терці. Так, даємо майонез.
То той, що ти робила?
Так.
А який ще може бути? Той, що я робила. О, розмішала. І накладаю зверху.
То має бути якийсь шедевр.
Мясо по-селянськи. Нічого особливого. Сира трошки маловато.
Якраз.
Зараз розтягну.
Розтечеться.
Тепер беремо черіки і прикрасимо трошечки де-не-де.
То вже наші черики?
Ні, наші черіки ще зеленіють <laughs> в ящиках. Чекають погоди. Черіків в нас не буде. Їх дуже марудно збирати. Пам'ятаєш, скільки у нас сортів було різних?
Угу.
Я як починала збирати,
Сонце зайшло, і воно далі.
сонце зайшло, а я назбирала точно так, як, як ягоди в лісі, чесне слово. І після того я більше черіків не саджу. Я покрошу ліпше, покришу ліпше грубий <laughs> помідор.
Один зірвала і спокій.
І спокій. То дуже гарно, але дуже марудно. О, а то й мені. Змакаємо пергамент, накриваємо форму, ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно тридцять-сорок хвилин. Я вам скажу, скільки точно воно в мене пеклося. Так приблизно я вам сказала. Час. Чекаємо. Час пройде незамітно. Пройшло сорок п'ять хвилин, не сорок, а сорок п'ять хвилин. Мясо витягуємо. Селянське мясо наше. Витягую перше. Ой. Ну, аж задуже спеклося, що то. Так пеклося, так пеклося, що аж дуже спеклося. Мясо треба пекти тридцять п'ять хвилин. Не сорок п'ять, а тридцять п'ять.
Чого ти так? Не знати, яка цибулька буде ще.
Воно, бачите, таке стало. Цибулька добра. Давай ще виложу на стіл. Тривога.
Так, пробуємо. Пропеклося гарно. Гарно ріжеться мясо навіть саме. Зараз я візьму. Отак. М.
Красота.
Дуже гарно. О, тривога.
Ховайся, хто може.
Я ж говорила. То, певно, відбій.
Повітряна тривога.
Знову.
Пройдіть найближче укриття.
Я думала, то відбій. Цілий день сьогодні тривоги. Та добре, ми чуємо вже.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Так, дуже мясо гарно спеклося. Ну дуже.
Давай скоро пробуй.
Ну дуже, ну дуже. М'ягесеньке, смачнесеньке. Трошки забагато прирум'янилося, ну, але я думаю, що не зашкодить. Ліпше хай буде перепечене, чим сире. Ммм. Все, Юрко, не знімайте, я вже не хочу зніматися.
Угу, угу.
Я буду вечеряти.
Смакота.
Вже почалася вечеря. Ми плавно з обіду переходимо в вечерю.
Та так.
Дуже смачно. Смачно просто. Таке цибуля. Цибуля якась така вийшла смачна.
Тому що сорок п'ять хвилин. Так що не тридцять п'ять, а сорок п'ять.
Ну, контролюєте все рівно. Трошки мені пере...
На тридцять п'ять вона би була просто зварена.
перепеклося. М-м. Цибуля супер. Ось таке в мене вийшло відео. Така, таке вийшло приготування страви. Мясо по-селянськи. Якщо вам сподобалося, як я готувала, поставте нам вподобайку, бо Юрко знімав. Підтримуємо майоран, ну з майораном так нічого. Поставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал. Смачного вам, мирного неба, щоб не було тих тривог, щоб вони нарешті пропали. І щоб вороги наші пропали всі.
Все, ховаємось.